Привіт, друзі! 28 лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Учора в Стамбулі відбулися переговори між делегаціями Сполучених Штатів Америки та Росії. І в Держдепі США сказали, що вони обговорювали діяльність посольств. Відповідну заяву оприлюднили на сайті відомства, але чи справді вони говорили лише про посольства, бо запитань більше, ніж відповідей. Ну і також Трамп сказав, що він ніколи не називав Зеленського диктатором, це все якась маячня. Зустрівшись із Стармером, Трамп сказав, що допомогу Європі надавати не буде, Україні надавати допомогу також не буде. Достатньо того, що Європа сильна і сама по собі, вона може чинити спротив будь-якій агресії, запевнив Трамп. А для України підписання угоди про копалини буде більш ніж достатньо для гарантій. Ну, таке бачення. Але разом з тим Трамп каже, що Путіну він не поспішав би довіряти. Дуже суперечливі заяви з боку Трампа, що власне відбувається нині в Білому домі в очікуванні візиту Зеленського. Я вам зараз про це все, друзі, обов'язково розповім, але прошу вас перевірити підписки на канал. Хто підписаний, перевіряйте вони чи є. Хто не підписаний, прошу вас долучитися до цього каналу. Це нічого вам не вартує загалом, але буде у вас можливість перебувати на вістрі найостанніших подій. Принаймні, я намагатимуся робити це для вас, мої дорогі підписники. Тому коментуйте, вподобайки ставте, поширюйте відео друзям, це допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube. Отже, друзі, тепер до суті. Учора після переговорів в Стамбулі, де, як на мене, точно були і представники, в тому числі і Ердогана, переговорні групи американців та росіян не зробили жодної заяви для преси, росіяни й донині мовчать. Але Шойгу полетів терміново до Пекіну. Готувався цей візит чи ні, не можу вам сказати. Він зустрічався з керівництвом ЦК Комуністичної партії Китаю, також з Ван Ї. Результати будемо знати, але цікавим видається, як на мене, цей візит представників групи яструбів у Кремлі саме до китайського лідера. Певне, полетіли туди за підтримкою, тому що вони мовчать про результати переговорів, їм не сподобалися переговори. А Держдеп каже, так, ми говорили про те, як посилити дипломатичні відносини. Делегацію Сполучених Штатів Америки за офіційною версією, друзі, наголошую, очолювала заступниця помічника держсекретаря США у справах Росії та Центральної Європи Соната Коултер, а російську делегацію – директор Північно-Атлантичного департаменту МЗС Російської Федерації посол Олександр Дарчієв. Представництво офіційне. Ну, дуже-дуже, скажімо так, невисоке. Повідомляється, що США висловили занепокоєння щодо доступу до банківських та контрактних послуг, а також щодо необхідності забезпечення стабільного та сталого кадрового складу посольства США у Москві. Ну і в ході конструктивних дискусій обидві сторони відзначили конкретні початкові кроки для стабілізації роботи двосторонніх місій у цих сферах, а також повідомили, що проведуть наступний раунд переговорів, дату, місце та склад учасників будуть визначати додатково.
Тобто крапку у переговорах Росії та США ставити немає сенсу. Вони домовилися зустрічатися знову і, як на мене, безумовно будуть говорити про Україно-російські, також не те що відносини, а про припинення російсько-української війни. Але Трамп намагається це перевести постійно у відносини. Втім, виказує застереження про те, що Путіну довіряти не можна. Друзі, залишайтесь на каналі, вам зацитую цю його цитату, вона дуже-дуже красномовна. А нині поки що вам трішки деталей із зустрічі Кіра Стармера, прем'єр-міністра Британії, із Дональдом Трампом. Його, слава Богу, зустрічав Трамп особисто, не так як Макрона зустрічала помічниця Марко Рубіо. І вони провели конструктивну бесіду між собою. Але відразу скажу, Стармер не привезе до Європи нічого того, чого він власне хотів. Точно так само, як і Макрон приїхав до Трампа з однією думкою, а поїхав з думкою Трампа. Так само і Стармер приїхав з думкою своєю, а поїде додому з думкою Трампа. Політико написало з цього приводу дуже класний матеріал, раджу вам прочитати. Він має назву «Трамп хвалив лідера Великої Британії Кіра Стармера, але жодної ясності щодо України після його візиту до Вашингтона не додалося». Хоча, як на мене, це не зовсім так. Ясні, зрозуміло, Трамп не буде давати гарантії безпеки Україні, Європі, він сказав, ви самодостатні. Він відреагував на заклик Стармера посилити зобов'язання США щодо захисту України, коли саме закінчиться війна Росії проти України, щоб Європі було легше забезпечувати гарантії безпеки для нас. Але Трамп відкинув прохання надати такі гарантії для України і попросив Стармер у Трампа дещо менше. Зобов'язання США підтримати європейські зусилля, спрямовані на захист України від будь-якого майбутнього вторгнення з боку Росії, пише видання. Трамп сказав ні, нічого такого не буде, і ось вам цитата його. Їм не потрібна велика допомога, вони можуть дуже добре подбати про себе самі. Тобто британці були неймовірними солдатами, неймовірними військовими, і вони можуть подбати про себе. Але якщо я їм знадоблюся, я завжди буду з британцями, добре? Я завжди буду з ними, але їм не потрібна допомога, сказав Трамп, трішки перестрахувавшись. Ну так, нібито я й допоможу, але й не допоможу, можете не особливо на мене розраховувати. І Трамп допустив, що економічної угоди, яку він підпише сьогодні з Володимиром Зеленським, цілком достатньо як гарантії безпеки для того, щоб утримати росіян на відстані. І говорить, це, можна сказати, підпорка. Я не думаю, що хтось буде гратися, якщо ми будемо там з великою кількістю робітників. Але Трамп виказав і застереження. Його запитали стосовно статті 5, як же стаття 5, ви ж член НАТО. Він каже, я її підтримую, питань немає. Я не думаю, що у нас будуть якісь причини для того, щоб її застосувати на практиці.
Ну, трішки Трамп віддає наївністю, відверто скажу. Я думаю, каже він, що у нас буде дуже успішний мир, і я думаю, що це буде довготривалий мир, і я думаю, що це станеться, сподіваюсь, швидко. Якщо це не станеться швидко, то може не статися взагалі. Тому я вважаю, друзі, що Трамп сьогодні ставить на мирну угоду дуже і дуже багато. І відповідаючи на запитання, уже Стармер сказав, чи вдалося під час переговорів наблизити Трампа до надання військової підтримки європейським гарантіям безпеки, Стармер сказав дуже красномовну наступну річ. Тобто, фактично, він далі, друзі, звертаю вашу увагу, продовжує думку Дональда Трампа. Він говорить, що розмова була дуже продуктивною, дискусія була продуктивною, але говорить, що мирна угода має бути на першому місці. Тобто Трамп схиляє європейців просувати саме мирний трек, і зараз він так охолоджує гарячі голови в Європі, які готові воювати проти Росії. Але воювати не самі, а воювати, допомагаючи Україні. І він додав, наші команди збираються обговорити, як нам зробити так, щоб ця угода була міцною, довготривалою і такою, що виконується. Стармер мовить зараз про зустріч, яка відбудеться 2 березня безпосередньо в Лондоні, цими вихідними, де і, власне, буде і Зеленський. І Трампу він відповів наступним чином. Ви створили момент величезної можливості для досягнення історичної мирної угоди. Угоди, яку, я думаю, будуть святкувати в Україні та в усьому світі. Це і є нагорода, але ми повинні отримати її правильно. Тобто Стармер їде додому з думкою Трампа, щоб ми, друзі, розуміли і собі уяснили, що дійсно Трамп зараз дуже активно просуває саме переговорний трек для зупинки війни. І в Європі чим далі, тим більше лідерів пристають саме на позицію Трампа. Ну і Трамп показав, друзі, ще раз наголошую, що він навряд чи зможе щось пообіцяти Європі або Україні додатково. Він віддав свою особисту данину поваги британцям, які колись хвалилися своїми особливими відносинами зі Сполученими Штатами Америки, на відміну від Франції. Тому що Макрон не сподобався Трампу, він це демонстрував абсолютно очевидно. Чи буде Трамп таким самим по відношенню і до Зеленського сьогодні? Питання справді відкрите, і нас це бентежить, тому що те, як Трамп буде відноситися до України, в великій мірі визначатиме і наш з вами успіх. Уже відомо про те, що Володимир Зеленський буде зустрічатися, ну, як на мене, на дуже високому рівні. Чи на найвищому, не скажу, чи буде зустрічати Трамп особисто Зеленського на ганку, подивимося сьогодні. Але відповідаючи на запитання, чи справді Трамп вважає Зеленського диктатором і донині, він сказав: хіба це я казав? Я не можу повірити, що я назвав президента Зеленського диктатором. Ну, виглядав, чесно кажучи, Трамп в цей момент не дуже привабливо. Він говорить, у нас дуже хороші відносини із президентом Зеленським, і завтра він підпише угоду про корисні копалини, ця угода стане підтримкою для України, і потім він додав, що Зеленський дуже класний президент.
Нічого не говорив про вибори, нічого не говорив про те, що його треба переобрати і таке інше, але я не думаю, що така думка його буде доволі довго сталою. Все буде залежати від того, про що, власне, буде говорити Зеленський і Трампом. І вже відомий графік зустрічей президента України під час візиту до США. Я хотів би декілька акцентів зробити на ньому, бо це вказує на високий рівень саме цієї зустрічі. Перед візитом до Білого дому Зеленський поспілкується із сенаторами США у закритому режимі в готелі. Потім буде офіційна церемонія зустрічі двох президентів, яка відбудеться близько 17-ї години за київським часом. І це буде проходити у лобі західного крила Білого дому. Тоді ж запланований розпис у книзі почесних гостей, кімната Рузвельта. Далі, на початку зустрічі передбачають короткі заяви для преси від Зеленського і Трампа, і далі вони будуть спілкуватися вже в овальному кабінеті, в закритому режимі. Після цього буде ланч Зеленського і Трампа у східному крилі Білого дому, і вони візьмуть участь у церемонії підписання двосторонньої угоди про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови. Тобто підписання буде швидше за все не президентами, а уповноваженими на це особами. Хоча, можливо, якийсь меморандум підпишуть і вони також, будемо за цим слідкувати. І близько 19-ї години за київським часом відбудеться зустріч Трампа і Зеленського із пресою, де вони, відповідно, зроблять заяви про результати своїх переговорів і дадуть відповіді на запитання. Про це я обов'язково буду вам сьогодні, друзі, розповідати, тому перегляньте, чи ви натиснули на дзвіночок, ви отримаєте сповіщення, коли тут виходять відео. Ну, принаймні, так функції YouTube мають працювати, але чи вони так працюють, ви напишіть, будь ласка, в коментарях. І щодо Путіна, Трамп сказав наступне: довіряй, але перевіряй. І це дуже добре, що Трамп розуміє, з ким він має справу. Ось його цитата. «Довіряй, але перевіряй. Чи назвемо це так? І я думаю, що обидва ми можемо бути такими», тобто і Трамп, і Путін. Ви повинні перевіряти, тому що ніколи не знаєте, що може статися. Я знаю багатьох людей, про яких ви скажете, що вони не мають підстав вас обдурити, і це найгірші люди у світі. Я знаю і таких, про яких ви сказали б, що вони вас обдурять. Трамп демонструє, що він має великий практичний досвід переговорів з різними людьми різного рівня, різного гатунку. І Путін для нього не новий, він справді його добре знає. Але те, що вчора ввечері Трамп фактично оголосив новий ультиматум Путіну, або так, або інакше, то для мене це дуже-дуже показово. Я маю на увазі саме продовження санкцій проти Росії, ті, які були раніше. І це дуже важливо. Бо Трамп сьогодні говорить із росіянами мовою наступною: або я скасую санкції, якщо ви припините війну, або вони будуть продовжені. Ну а далі ви вашу економіку докупи не зробите, це точно. Хоча, звісно, не варто недооцінювати ворога, тому що у Путіна є такі союзники, як Кім Чен Ин, У нього є партнер Сі Цзіньпін, до якого полетів Шойгу, але чи переможе яструбине крило в Кремлі ідею продовжувати війну за будь-яку ціну, ми дізнаємося про це дуже і дуже скоро. Тим паче Сі, ну, не зовсім має гарні відносини з Трампом, але вступати з ним у протиріччя і протиборство, я вважаю, він поки що не наважиться. Китай не готовий до цього. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, обов'язково коментуйте те, що ви почули. Дуже прошу вас сприяти просуванню україномовному контенту на платформі YouTube. А це робити дуже-дуже просто. Шери, вподобайки, коментарі – все це допомагає. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.